Студенти професійно-технічних закладів, які проходять практику на комбінаті «Запоріжсталь», зустрілися з представниками першого недержавного гірничо-металургійного університету «Метінвест Політехніка». Переваги вступу до цього вишу та подальші кар'єрні перспективи з молоддю обговорював випускник вишу Данііл Тимошенко, який пройшов шлях від електромонтера до заступника головного енергетика.
Нові знання, не якісь старі, які там у інших університетах тобі дають, і вони просто не потрібні. Тобі дають сучасну освіту, освіту, яка вже працює. І як я вже не раз сказав, ми інтегруємо навчання, зразу переходимо у практичну плоскість, і ми вирішуємо бізнес-задачі, бізнес-кейси, і наших студентів прокачують як по хард-скілам, як і по софт-скілам. І саме головне – це розвиток лідерства.
На «Запоріжсталі» студентам надають всі можливості для професійного становлення вже під час навчання. Додаткова стипендія з першого курсу, оплачувана виробнича практика та додаткова виплата у п'ятдесят тисяч гривень за програмою «Перше робоче місце» у перший рік роботи. Майбутній електрогазозварювальник Сергій Пилипенко почутим про перспективи зацікавився.
Для себе поки що нічого не обрав, але я подумаю над цим. Здивувало, що ну, не стоять на місці, той же Unreal Engine п'ять і так далі. Цікаво, що є можливість поїхати в інші країни і там вже рости.
Метінвест Політехніка надає якісну освіту з акцентом на практику, з гнучким графіком навчання, передбачене замовлення коштом компанії, що повністю або частково покриває вартість освіти.
Приймаємо ми на різні щаблі рівня освіти, починаючи з фахово молодшого спеціаліста і закінчуючи навіть аспірантурою. Тобто у нас є і фаховий молодший, і бакалавр, і магістр, і аспіранти. Метінвест Політехніка дає дипломи державного зразка. Ну і що до вступу, да, навчаємось ми на денній формі навчання, але дистанційно. Тобто у нас є і відстрочка, і в той же час ви можете зручно, у зручний для вас час без відриву від виробництва отримати освіту на високому рівні.
Метінвест Політехніка тісно співпрацює з бізнесом і готує фахівців за стратегічно важливими для країни напрямами, зокрема гірництво, металургія, автоматизація, охорона праці, ай ті. Усі освітні програми ліцензовані Міністерством освіти і науки України.